Слава Богу, слава Збройним силам, слава Україні! Дорога родино героя Владислава, шановне духовенство, дорога острозька громада. Сьогодні ми прощаємося з острозьким героєм, з Терлецьким Владиславом Володимировичем. Наш земляк загинув 7 березня 2025 року на Харківському напрямку під час виконання бойового завдання. Владислав народився у місті Острозі 30 липня 1993 року. Навчався в Острозькій гімназії. Згодом здобув спеціальність механіка-техніка в Чернівецькому технікумі залізничного транспорту. Свій трудовий шлях розпочав в Острозькому вищому професійному училищі. І вже у 2021 році Владислав Вадимович вступив до лав Збройних сил України. Як тільки розпочалося повномасштабне вторгнення, Владислав активно розпочав виборювати нашу з вами незалежність, відстоювати суверенітет нашої країни. В той же час він зарекомендував себе не тільки як справжній патріот України, але й як люблячий чоловік. Одружившись, Владислав став справжнім батьком для дитини своєї дружини. Проявив себе як самовідданий, відповідальний, люблячий батько. Я добре знав Владислава і переконаний, що острожани завжди пам'ятатимуть його як дуже добру, чуйну, світлу людину. Людиною слова, людиною честі. Навіть на фотографії, яка обрана для некрологу, Владислав з гарною, щирою посмішкою, таким, як він був в житті. Наш земляк для нас залишається справжнім прикладом мужності, самовідданості і справжньої віри в незалежну Україну. Дорога родино героя Владислава, прийміть щирі співчуття від нашої громади. Герої не вмирають. Вони будуть жити вічно у наших серцях. Слава Господу Богу, слава полеглому герою Владиславу і слава Україні!
Шановні острожани, зараз настав той час, що ми прийшли і низько поклонилися нашому захиснику, який загинув за нас усіх. Прошу прощатися із двох сторін.